До нас у гості завітала Елла Ліщина, організатор майстер-класу з українського фольклорного танцю, який відбудеться сьогодні ввечері, тож слідкуйте. Та організатор Tango of Liberty. Ось з чого почнемо? З майстер-класу чи з танго?
Я думаю, мабуть, слід почати.
З майстер-класу, так? Чи, ну,
Ні, думаю, розкажемо про то мероприятие, которое у нас будет проводиться 26-28 августа на острове Хортица.
Угу.
Мы там дислоцируемся в отеле «Пектораль», но будут у нас мероприятия еще и по городу.
Угу.
Это мероприятие мы проводим второй раз.
Угу.
Уже в прошлом году был первый раз. Называется «Tango of Liberty», потому что девиз Аргентины «Свобода и содружество». Ну, а на День независимости Украины это, в общем-то, символичное такое название «Tango of Liberty», танго свободы, потому что независимость, свобода, вот как мы хотели объединить людей со всей Украины, не только со всего мира, потому что съезжаются люди.
Угу. А прийдуть люди з інших міст, так?
Да, у нас приезжают люди со всей Украины, не только, гости даже из России есть.
Угу. Про вас вже знають всі.
<laughs> Ну, хотелось бы.
Хоча в другий раз влаштовуєте такий захід, так?
<laughs> Да, хотелось бы, да.
Угу.
И даже гости из других стран приезжают, вот уже, да, уже поселились из Турции у нас гости, ну, ждем еще гостей.
Угу. Нічого собі. Угу.
Вот, и в рамках этого мероприятия Tango of Liberty, это мы танцуем аргентинское танго, но народ настолько открытый, настолько радостно и воспринимает вот наши события в Украине, в Запорожье, вот празднование именно Дня независимости, они приезжают к нам в гости праздновать вместе с нами, и они участвуют в этом мастер-классе по украинскому фольклору с большим удовольствием.
Так. В Запоріжжі саме. Угу. Угу. Угу.
Это уже не первый раз мы проводим такой мастер-класс. Его проводить будет преподаватель из Львова Марта Андрушка, народна майстриня, дуже цікава людина.
Угу.
<laughs> Наши друзья из Львова всегда нас поддерживают, наши учителя по танго, ну и в том числе и по украинскому народному танцу.
Угу.
Вот уже в третий раз Марта будет проводить для нас такое замечательное мероприятие, веселое мероприятие. Приглашаем всех, вход свободный. 8 часов вечера это будет, в пятницу 8 часов вечера в отеле «Пектораль».
Угу.
Все могут попробовать научиться танцевать фольклорний український танець, побутовий танець, як кажуть.
Так.
Дуже популярний він був у початку ХХ століття. Його танцюють не тільки на Україні, а і білоруси, і росіяни. Ну, це такий танець універсальний, який танцюють по всьому <laughs> світу, інтернаціональний, так.
Універсальний, так. Інтернаціональний.
Але вважається, що він український танець.
Угу.
Вже третій раз, я казала, ми проводимо таке такий захід, майстер-клас з українського фольклору.
Угу.
І перший раз Марта нас вчила танцювати решето.
Угу.
Це танець карпатський.
Угу.
Того року на Запоріжжі вже вчила більш для нас, для нашого регіону.
Так, вони ж трішки так різні, відрізняються так.
Різні, так, це відрізняються, і тим вони, так, і тим вони цікаві.
Угу. Як вишиванки, так і танці, так.
Ми танцювали лозинку, цього року будемо танцювати карапет.
Угу. О, нічого собі, дуже цікава назва.
Запрошую.
Так, хотіла спитати, взагалі, як прийшла ідея організувати, ну, такого плану захід? І що майстер-клас, що і tango liberty. Ви любите танцювати, взагалі, скільки теж займаєтеся танцями?
Ну, танцями це соціальні танці, я хочу підкреслити, саме соціальні.
Угу.
І вони збирають навкруги себе велику дуже масу людей по всьому світові.
Угу.
І ті іностранці, що до нас приїздять, вони дуже люблять вдягати наші вишиванки. <laughs> Ну, тим самим, я думаю, ми об'єднаємо людей не тільки на Україні, як Хортиця — це символ такий, який єднає лівий берег з правим берегом України.
Угу.
І я думаю, що не тільки, а може й увесь світ.
Так.
Так хочеться, <laughs> принаймні.
Угу. Так як прийшла ідея, то що...
Ідея, багато фестів проводять по саме аргентинське танго по всьому світу.
Угу. Угу.
Ну, а у нас таке гарне місто, таке
Жило без цих танців, так і ви вирішили це змінити, виправити.
<laughs> Ну, так, чого ж ми їздимо кудись, нехай приїздять до нас і подивляться, як ми тут живемо, і як в нас гарно, і хочеться всіх познайомити з нашою історією, з Хортицею.
Угу.
Я дуже люблю нашу Хортицю, наше місто, і мені от захотілося запросити гостей до нас, у наше саме місто.
Угу. Угу.
І думаю, що цей наш танго-вікенд переросте колись у великий танго-фестиваль, і до нас будуть їхати звідусіль.
Угу. Хотіла ще спитати, а звідки знають про вас за кордоном? Це друзі, все друзі, знайомі?
Ви знаєте, от зараз ви бачите
Фотографії.
фотографії це був майстер-клас, а тоді ще й на мілонгах, на вечірках виступають, не виступають, а люди танцюють просто друг з другом.
Угу.
І дуже от ті, хто займаються цим аргентинським танго, круг, коло друзів розширюється, ну, неймовірно, неймовірно швидко, як вибух якийсь.
Угу.
Приїжджаєш на якийсь фест, і люди настільки відкриті з усіх усюд.
Угу.
І вже запрошують до себе в гості запросто. Ми вже бували і в Італії тричі, завдяки цьому ж таки танго. Ми бували І в Польщі, <laughs> і в Кракові бували, і в Чехії бували.
Танго об'єднує, так.
Ну, львівські друзі нас вже як рідні, бо ми вже не шукаємо, де нам присісти, коли їдемо до них, нас запрошують до себе.
Так, а що треба, щоб потрапити до вашого майстер-класу? Там, на український, який сьогодні ввечері відбудеться?
Ось це наш майстер-клас, це ми танцювали решето
Угу.
Угу.
торік. Просто треба приїхати на острів Хортиця у п'ятницю о 20:00 початок нашого майстер-класу.
Угу. Угу.
І всі можуть, хто побажає, долучитися до того, <laughs> танцювати разом з нами.
Всі бажаючі, так?
Всі.
Ніяких обмежень нема.
Ніяких обмежень ні за віком, ні за підготовкою.
Угу.
Абсолютно це соціальний побутовий танець. Він доступний усім. Танцювали його на весіллях, на яких гулянках, на всяких святах. І я думаю, будемо танцювати і ми.
Угу.
Це нас навчать, і це просто.
Угу.
І можна вам таке запитання? Тобто можна йти і навіть без підготовки, да, ви кажете? От якщо прийти, ми будемо одразу танцювати, чи буде невеличкий такий словесний майстер-клас для того, аби побороти якось свою, наприклад, сором'язливість?
Саме так.
Тому що, наприклад, можливо, хтось дуже хоче навчитися, а він дуже-дуже соромиться.
Ви знаєте, коли ви потрапите у то коло тих людей, що там збираються, ви забудете про все.
Угу. Угу.
Ну, у такому хорошому сенсі.
Навіть так.
Там всі настільки відкриті, настільки раді друг друга бачити.
Угу.
Це така, от відразу складається таке враження, що попав у якусь дружню таку сім'ю.
Величезну родину, да, таку фольклорну
Угу.
Да.
родину, насправді, і починаєш відпочивати.
Так.
А який вік учасників у середньому? Хто до вас приходить в гості?
Ви знаєте, у нас немає вікових обмежень.
Угу.
Ну, я кажу про танго взагалі, хоча це танець для дорослих людей, які вже мають якийсь досвід, і їм є що розказати, одне одному.
Угу. Що показати, да, подивитися і навчитися чомусь.
Так.
Угу.
От. Ну, найменша наша учасниця була від 15 років, дівчина.
Угу.
І я навіть не можу вам сказати, де та верхня границя, бо в нас <laughs> є, меж немає, бо танцюють.
Хто найстарший, да? Угу.
От зараз до нас приїхали вже на Хортиці наші гості 41-го року. У нас є тангера, який приїхав і мандрує, таки запросто мандрує.
Угу.
Не тільки мандрує, він ще обіймає дівчат і танцює. <laughs> Так
Ну, це
А
що,
святе.
взагалі, скільки бажаючих було у минулому році? Багато людей приходить?
ну, саме на Tango of Liberty того року було десь майже 100 чоловік.
Угу. Угу.
Цього року, я сподіваюся, що буде більше, бо на майстер-класі, ну, подивимось, приходьте, чим більше людей прийде, тим більше нас буде, тим буде веселіше.
А на майстер-класі? Угу.
А можете ще таку відповідь дати на запитання, чи наскільки складно взагалі опанувати танго, навіть от прийдучи просто один раз позаймаючись, це реально чи ні?
Угу.
Чи можна зрозуміти якісь ази, базові поняття для того, аби дійсно стати, ну от, не то, щоб там, знаєте, якимось просто майстром цієї справи, а хоча б, ну, було не соромно на тебе дивитися, якщо десь надумаєш це робити.
Ну, я вам скажу так, немає, по-русски, нет предела совершенству, да?
Угу.
Всегда во всяком деле хочется быть совершеннее, совершеннее.
Угу.
А взагалі-то це побутовий танець, це соціальний танець.
Угу.
Якщо ви любите обіймати жінок, любите обіймати?
Ну, святе діло, звичайно, що хто ж не любить?
Якщо ви любите музику, якщо ви відкрита людина і раді спілкуватися з друзями, якщо ви взагалі вмієте ходити і чуєте музику, то ви вже вмієте танцювати танго.
Любимо, особливо танго. Угу. Угу. Угу.
І вже можна приходити до вас.
Отак от навіть. Це дуже, дуже просто, і насправді в мене так от дуже навіть заінтригувало, тому що якщо ти чуєш там музику, вмієш ходити, начебто підходжу для цієї справи.
Так? В тебе, Юрчику, багато плюсів тут, багато за, бо він і знає музику, трішки грає, і ще вміє ходити, і любить обнімати дівчат, це точно.
Ну, тоді ми чекаємо на вас у нашому залі. Ми займаємося у центрі розвитку «Анаель», це вулиця Правди, 31.
Дякую. Угу. Угу.
І заняття в нас проходять в вівторок, четвер о 19:30, п'ятниця 20:00.
Угу.
Ми всіх раді бачити в себе на заняттях. Ми проводимо такі вечірки, мілонги вони звуться, коли ми відпочиваємо, танцюємо вже для задоволення, не тільки так, щоб навчитися, а для чого ж ми вчимося?
Угу.
Щоб спілкуватися, танцювати.
Так.
Дуже будемо раді вас бачити.
Добре, дякую.
Ще хотіла спитати вас, а от ви давно займаєтеся танцями? Як давно там захопилися танго?
Ви знаєте, я вже майже сьомий рік займаюся танго.
Угу.
Я так і думаю, що так кажуть, що не я його шукала, воно мене знайшло. Може і так. Насамперед, може, тому що це такий дуже об'ємний, це не просто танець, як набір якихось рухів, це дуже емоційний танець, він такий об'ємний, глибокий, там психології дуже багато.
Угу. Угу.
Я б сказала, що то може навіть така практика і духовна, і практика, яка оздоровлює організм.
Так.
У людей з'являється така статура, незалежно від комплекції, Хребет стає на місто, а звідти вже і всі позитив.
Угу. І, мабуть, ще і настрій, все, да, і тут.
І настрій, і настрій. Лікарі кажуть, у нас, до речі, багато лікарів у нашій групі, які займаються, кажуть, що це дуже така практика, що може і неможливо знайти ще щось таке, що об'єднувало б в собі стільки позитивних моментів і в плані оздоровлення, і емоційного стану, і психології, і можна перелік той продовжити.
Угу. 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 Ще раз нагадайте нашим глядачам, коли відбудеться майстер-клас і коли відбудеться tango liberty, і будемо вже прощатися так.
Ні, будемо збиратися, складати речі на Хортицю.
Збиратися, да, не прощатися, а до наступних зустрічей. Так.
Добре. Майстер-клас на фестивалі аргентинського танго по українському фольклорі буде в нас в п'ятницю о 20:00. Всіх запрошуємо, будемо всім раді, незалежно від віку, від підготовки. Будь ласка, приїздіть до нас.
Дякуємо вам, що ви організовуєте в нашому місті такі заходи, які об'єднують людей. І сподіваюся, більше до вас будуть приходити цього року і взагалі і наступних роках людей. І будуть танцювати, не знаю, і атмосфера у вас буде просто-просто неймовірна. А ми будемо переходити.